Наш сервіс. Тобто ми хочемо так робити, щоб лікарю було зручно і комфортно. І ми на кожному етапі стараємося йому дати щось, те, що йому полегшить життя, ну, і ведення цього пацієнта. Якщо йому полегшує життя онлайн погодження, ми так полегшуємо. Якщо йому полегшує життя оцінка вживу, так полегшуємо.
Ну, і онлайн погодження є два варіанти, правильно? Це Zoom call і другий — це онлайн-система, яка, типу, просто там завантажена чашка є там, на якому етапі, типу, знизу цей барчик, трьома мовами, тобто там іспанська, англійська, українська.
Ну і це додаткова така колекція лікаря, да? Тобто він може назбирати собі в тій онлайн-системі кілька портфоліо випадків складних, і, відповідно, коли до нього прийде пацієнт з схожою проблематикою, йому не потрібно це шукати, він може відкрити онлайн-платформу і показати, що він вже має досвід роботи з такими випадками. Ну і це додаткове таке підвищення.
Слухай, я навіть не подумав про таке застосування онлайн-платформи. Я думав тільки отак тунельне бачення в мене було в розрізі, <laughs> типа, наукові статті. Що роблять лікарі? Типа, наукові статті, фактично по кейсу, типу, погодження, там, подивитися, зробити там правки, т.д. і т.п. Я взагалі навіть не думав собі, що це можна ж просто показувати пацієнтам, типу, іншим, що дивіться, от, от, от я так робив.